Дипломатичні заходи, але також побачили і ескалацію бойових дій на території України та українські цивільні продовжують наражатися на бомбардування у своїх бомбосховищах, лікарнях та школах. Критичні об'єкти цивільної інфраструктури продовжують регулярно знищуватися. Кількість російських ракет та дронів, які відправляються по українським містам досягла рекордних показників. В результаті протягом останніх кількох місяців ми побачили величезну кількість цивільних потерпілих. Понад 40 тисяч цивільних, зокрема жінок та дітей, загинули в Україні. Понад 36 тисяч цивільних дістали поранення, і це лише підтверджені показники. Цивільні на території Росії. Також все більше наражаються на небезпеку. Я хотів би підкреслити, що атаки на цивільних та об'єктів цивільної інфраструктури є забороненими відповідно до міжнародного права. Вони повинні зупинитись зараз в Україні. Доступ до води. Електроенергії та освіти також наражається на певні перерви, і Росія намагається створити блекаути напередодні зими. Загроза ядерних ударів також викликає занепокоєння а також викликає занепокоєння ситуація на Запорізькій АЕС. Всі країни мають забезпечувати захист та безпеки та забезпечити дотримання міжнародного законодавства. Ми продовжуємо надавати допомогу всім тим, хто потребує цього. Я хотів би закликати всіх донорів долучитися до плану гуманітарного реагування на території України та в регіонах. Я хотів би також звернутися до сторін, щоб вони забезпечували безпечний і безперешкодний доступ цієї допомоги, пане президенте. Ми наближаємося до 80-ї річниці завершення Другої світової війни. Я хотів би нагадати про реальний ризик поширення конфлікту, а також величезну загрозу, що він створює для європейської безпеки. Наші побоювання через цю війну є зрозумілими, але наші позиції є чіткими, необхідно поважати і захищати цивільних, необхідно зменшувати регіональні та інші наслідки конфлікту. А також необхідно дотримуватися статуту ООН. Але дипломатичні заходи, звичайно, є існую. Я хотів би підкреслити позицію Сполучених Штатів та інших країн, які намагаються вирішити і знайти дипломатичні вирішення. Я також вітаю прямі перемовини між представниками Росії та України у Стамбулі, що призвели до обміну військовополоненими. Я також закликаю вирішити гуманітарні потреби, зокрема долю о, затриманих. Українських цивільних та дітей а прогрес по припиненню війну припиненню вогню поки залишається достатньо повільним кожного дня а, продовження бойових дій підриває дипломатичні заходи і сприяє можливості подальшої ескалації. Nous ne pouvons pas nous permettre de perdre l'élan diplomatique actuel, aussi fragile soit-il. Plus cette guerre durera, plus ses conséquences seront dévastatrices pour tout le monde. Je réitère mon appel pour un cessez-le-feu complet, général et durable. Un cessez-le-feu qui ouvre la voie à une paix juste, globale et pérenne. Une paix conforme à la Charte des Nations Unies, au droit international et aux résolutions pertinentes de l'ONU. Les Nations Unies s'engagent pleinement à soutenir tous les efforts significatifs visant à mettre fin à cette guerre et à bâtir un avenir de dignité, de sécurité et de paix pour toutes et tous. Je vous remercie. I think... Я дякую генеральному секретарю за його звернення. А тепер я хотів би передати слово його високоповажності пану Володимиру Зеленському, президенту України. Прошу дуже дякую, пане президенте. Я дякую генеральному секретарю, шановні лідери, представники держав та урядів і всіх тих, хто. Стежить за роботою Організації Об'єднаних Націй, ми повинні визнати, увага світу до ООН слабшає. Організація має деталі менший вплив і занадто часто їй бракує реальних рішень щодо основних питань. Саме про це ми маємо сьогодні говорити: про інструменти, які, на жаль, сьогодні де працюють. Але вони будуть працювати. Я впевнений. Якщо ви. Виявити активність, якщо ми виявимо активність, адже головний інструмент у ваших руках. Насамперед, я хотів би подякувати Республіці Корея за це засідання Ради безпеки, а також за можливість закликати до миру. Сьогодні у цій залі пролунає чіткий заклик до миру. І тут постає одна з ключових. З реалій нашого часу, до кого ми маємо звертатися з цим закликом до миру, і на кого справді тиснути, щоб його досягти. Один з постійних членів цієї ради робить усе, щоб затягнути найбільшу війну в Європі після завершення Другої світової війни. Росія робить це безкарно користуючись власним. Правом вето купуючи впливи, тримаючи мир у заручниках, представник Росії тут присутній, але звісно, не той, хто ухвалює справжні рішення. Та людина боїться сидити сидіти віч навіть з Україною та світом. І відверто визнати, що він прагне лише війни. Натомість Путін відправляє делегації, які не можуть і не хочуть зупинити кровопролиття. А коли він з'являється за кордоном, чи у Пекіні, чи десь в інших містах, то лише для того, щоб виграти більше часу для вбивств, прикидаючись, ніби він шукає дипломатію, він використовує будь-яку нагоду, щоб продовжити війну. Кожного дня Росія вбиває наших людей, руйнує наші міста і не дає жодного знаку, щоб коли-небудь повернеться до поваги до принципів е, статуту ООН. Китай Також тут представлений це потужна держава, від якої сьогодні Росія повністю залежна. Якби Китай справді хотів, щоб ця війна закінчилася, він би зміг змусити Москву зупинити це вторгнення. Без Китаю Путінська Росія це ніщо, але Китай залишається мовчазним і відстороненим замість того, щоб діяти заради миру. Присутні тут і Сполучені Штати Америки це потужна держава, яка підтримує нашу оборону. Ми казали так на кожну пропозицію президента США щодо припинення вогню та проведення переговорів з Росією для досягнення миру. Але Росія завжди відповідала ні, або намагалася всіх заплутати, аби навіть перемір'я не відбулося і навіть зупинення вогню не відбулося. Сьогодні я зустрівся з президентом Трампом. Ми говорили про те, як можуть спрацювати певні ідеї. Я дуже радий цій зустрічі. Ми очікуємо на певні дії Америки, які змусять Росію рухатись до миру, бо Москва завжди долучається, дослухається до них. Також тут є Великобританія присутня постійний. Член Ради безпеки Франція також є постійний член. Обидві держави нас підтримують, підтримують наших людей, нашу незалежність. Обидві країни просувають дипломатію. Обидві є сторонами документу, який мав бути дуже. Позитивним елементом разом з іншими постійними членами Ради безпеки ООН. але натомість він став застереженням для світу. Я маю на увазі Будапештський меморандум, щоб мав гарантувати безпеку України в обмін на ядерну бізнею, на ядерну зброю, але він не спрацював. Він довів, що міжнародні обіцянки можуть перетворитися просто на слова саме тому. Сьогодні разом з Великобританією Анію з Францією та трьома іншими державами нашої коаліції охочих, ми будуємо нову архітектуру безпеки, розраховуємо на Сполучені Штати Америки як на потужну опору. Реальні гарантії безпеки повинні стати тою межою, яку Росія не зможе перетнути. Ось приклад того, як сила може зупинити війну, якби ми могли посилити Наше небо потужною системою для протидії російським дронам та ракетам, це змусило б Росію припинити удари з повітря, бо ми б знищували все. І тоді Путін був би змушений сидіти ось тут або в іншому поважному місці і вже шукати перемир'я на землі. Якщо війни в небі не буде відбуватися, Росія не зможе вести бойові дії на землі. Я говорив про це з президентом Трампом та з іншими лідерами. Чому я кажу про це саме тут? Тому що ви, Сполучені Штати, Китай, Великобританія, Франція постійні члени. Ради безпеки ви особлюєте потужну силу у світі, силу, яка має діяти тоді, коли міжнародного права недостатньо, і ні, не Росія цією війною. Росія себе дискредитувала навіть для тих, хто ще не критикує Путіна відкрито. вони вже відчувають, що присутність Росії не приносить жодної користі за кожною міжнародною інституцією має стояти реальна сила для забезпечення виконання рішень. Це саме стосується і Ради безпеки і організації Об'єднаних Націй. Якщо ви об'єднаєтесь за припинення цієї війни, то навіть Росія буде змушена підкоритися. А якщо хтось із вас діятиме, а інші зволікатимуть. То війна триватиме, Україна прагне миру більш ніж будь-хто інший у світі, адже бойові дії, фронт проходить на нашій землі. Ми оплакуємо наших людей. Ми намагаємося врятувати наші міста, наші невеликі селища. А Росія ігнорує своїх загиблих, залишається сліпою до власних втрат. Та настане день, коли вона почує. І коли вона побачить, і це станеться тоді, коли вона побачить ваші дії, коли вона почує ваш спільний заклик до миру. Це мій заклик до всіх вас сьогодні. Будьте тою силою, що діє. Дійте разом, об'єднайтесь заради зупинення цієї війни. Ми знаємо, як гарантувати безпеку. Те, що нам потрібно зараз, це потужний поштовх, щоб змусити Росію до миру. Дякую, слава Україні. Я дякую його високоповажності президенту Зеленському за його виступ.